Ми зібралися не просто на офіційний захід, а щоб об'єднатися у нашій спільній скорботі, вдячності та світлій пам'яті про людину, чиє життя обірвалося так несправедливо рано.
Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку, присвячену нашому земляку, нашому герою, воїну та захиснику України Помазу Юрію Валерійовичу. Ця дошка з'явиться на стінах краєзнавчого музею імені Виноградського, місця, яке Юрій любив і якому присвячував свою працю як директор. Вона стане не лише знаком пошани, а й мовчазним свідком нашої пам'яті, нашої любові, яка триватиме вічно.
Життя Юрія Помаза, на жаль, було обірване на злеті, але його шлях був наповнений світлом, працею та невичерпною любов'ю до рідної землі. Юра народився двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року тут, у нашій Сосниці. Він зростав, навчався у школі імені Олександра Петровича Довженка, закінчивши дев'ять класів з відзнакою. Він прагнув до знань, досконалості, що підтверджують його дипломи з відзнакою Сосницького сільськогосподарського технікуму та Чернігівського регіонального інституту економіки. Він постійно розвивався, працював, шукав себе у різних сферах культури, завжди прагнучи бути корисним.
Юрій був не просто жителем нашої громади. Він був її невід'ємною частиною, її пульсом. Він активно долучався до розвитку, працював діловодом відділу освіти, культури, молоді та спорту, а потім став директором нашого краєзнавчого музею. Він був невтомним учасником ініціативної групи «Сосниччина туристична», мріючи про процвітання рідного краю. Його серце належало Сосниці, її історії, її майбутньому.
Яким був Юра? Його пам'ять бережуть ті, хто був поруч, хто мав щастя його знати. Його друзі, товариші, з якими він ділив спільні інтереси та вподобання, пам'ятають його унікальне мислення, його особливий погляд на світ. Ось як Сергій Потьомкін згадує стиль спілкування Юрія. Його стиль сприймався як суміш іронії й фаталізму. Він любив говорити парадоксами, іноді заганяв співрозмовника в інтелектуальний кут.
Іноді допомагав звідти вибратись. Був упертий, але, вичерпавши аргументи, вмів жартома погоджуватись. Твоє кунг-фу сильніше. Міг шокувати в стилі зустріч з реальністю. Ще була в нього велика звичка злагоджувати чужі конфлікти, сказати якісь раціональні слова, підбадьорити, підсвітити ситуацію з несподіваного боку.
Це свідчить про його глибину, його інтелект, його прагнення розуміти і допомагати. Юра багато читав, постійно поглиблював свої знання, і це робило його особливим. Навіть за той недовгий час, що він очолював краєзнавчий музей, Юра вкладав у нього всю свою душу. Він старанно підтримував колекцію, вирішував адміністративні питання, налагоджував опалення і навіть мріяв повернути частину експозиції, передану до Чернігівського обласного історичного музею. Він дбав про музей як про свій дім, бо розумів, що це частина нашої спільної історії.
Юрій був не лише відданий своїй справі, він був справжнім патріотом. Коли ворог прийшов на нашу землю, він, не вагаючись, став на її захист. Юрій Помаз був мобілізований на військову службу двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року. Він пройшов шлях від третього відділу Корюківського ер те це ка до військової частини А сімдесят один нуль п'ять, де служив старшим стрільцем-оператором. Він стояв пліч-опліч з побратимами, захищаючи кожен клаптик української землі.
двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року, рівно рік тому, під час виконання бойового завдання поблизу Нововодяного Сватівського району Луганської області життя Юрія обірвалося. Цей день навіки залишиться гіркою датою в історії Сосниці. Він віддав найцінніше – своє життя за наше мирне небо, за нашу свободу. Він був не лише хоробрим воїном, але й прекрасною, світлою людиною. Слово надається секретарю селищної ради Андрію Ткачу.
Серед життя, в житті серед смерті так багато життя. Прочитав це сьогодні і задумався. Юра дуже любив життя, дуже любив природу у всіх його проявах. Коли вже було нестерпно бачити те, що він там бачив, він писав: накидай мені фото так, тих місць, які я знав. Це мене втішить. Серед життя, біля смерті так багато життя. Давайте жити і пам'ятати його живим І таким, яким ми його знали. Світла пам'ять.
Незамінні люди є, і всі, хто знав Юру, за цей рік у цьому переконалися. Адже важко назвати ту сферу, у якій він був би некомпетентний, в чому він не розбирався, і кожен, хто тут присутній, згадає, кому він в чому допомагав, і як без нього, без його підтримки, без його допомоги нам було складно весь цей рік і буде далі. І єдине, що нам може залишитися, це пам'ять, бо допоки жива пам'ять, допоки жива людина. Пригадуйте всі моменти, всі подорожі, риболовлю, звичайні прогулянки, всі добрі справи, які він для вас зробив, і ніколи його не забувайте. І дуже гарно, що на закладі, де він працював, буде знаходитися табличка, бо кожен перехожий і кожен відвідувач музею буде бачити і знати, завдяки кому ми можемо далі з вами жити. Тому спрямуємо свою лють у донати і ніколи не забуваємо Юру і що він для нас зробив. Світла пам'ять тобі, дорогий друже.
Шановні друзі, ми підходимо до тієї миті, що навіки з'єднає ім'я Юрія Помаза з історією нашого селища та стінами цього музею. Він жив, він любив, він боровся. І тепер він вічно житиме у нашій пам'яті. Право відкрити меморіальну дошку, цей символ нашої вічної вдячності, надається батькам Юрія, Ларисі Іванівні та Валерію Анатолійовичу.
Темно, мамо, не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А, важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто іздавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя? Як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
У глибокій скорботі, схиляючи голови перед його подвигом, вшануймо світлу пам'ять воїна, захисника, нашого земляка Юрія Помаза хвилиною мовчання. Нехай його душа спочиває з миром, а його ім'я вічно сяє зіркою на небосхилі нашої пам'яті.
Ми пам'ятаємо, ми вдячні і ми ніколи не забудемо. Просимо присутніх покласти квіти до меморіальної дошки.
Сьогодні ми відкрили цю дошку не лише для того, щоб вшанувати ім'я Юрія Помаза, а й для того, щоб нагадати собі та прийдешнім поколінням про ціну, яку ми платимо за свою свободу. Юрій був однією з тих світлих душ, що згоріли заради нашого майбутнього.
Його життя, його праця, його жертовність – це неоціненний скарб, який ми повинні берегти. Пам'ять про Юрія Помаза назавжди залишиться в наших серцях, в історії Сосниці, у кожному куточку цього музею, який він так любив.
Нехай ця меморіальна дошка стане місцем, де ми завжди зможемо зупинитися, згадати і відчути присутність нашого героя.
Світла пам'ять Юрію Помазу, вічна шана героям.